вісімдесят три вулиці та провулка Охтирки тепер офіційно носять інші назви. Міський голова підписав розпорядження про перейменування та повернення історичних назв площ, вулиць і провулків у місті Охтирка. тридцять три вулиці тепер носять імена відомих українців. Більшість із них – охтирчани. Є назви й нейтральні, такі як Піщана, Широка, Юності, провулок Щедрий, деякі навіть смачні – Полуничний, Абрикосовий, Горіховий, Виноградний. Але більшість містян хоч і чули про перейменування, але як тепер називається їхня вулиця, не знають.
Знаю, конечно, Равнаркома. Раднаркома. Это по-украински. А был он Совнаркома. Новое название не знаю. Я что, уже присвоили?
Да.
Не знаю этого.
Тут у вас буде Горіховий, вам подобається така назва?
Да почему бы нет?
Первомайська.
А знаєте, що її перейменували вже?
Ні.
Нове названня буде Андрія Шаталова.
Так, а Первомайська це ж хороше.
Ви знаєте, хто такий Шаталов?
Ні.
А знаєте, як ця вулиця називається?
Першотравнева, вибачте.
Вулиця Котовського.
Так а вже перейменували.
А я не знаю.
Не знаєте?
Ніхто нічого не казав нам. Та казали ж якогось Кожедуба чи що.
Оце?
Да.
А, Котовського.
Нове названня, знаєте цієї вулиці вашої?
Ні.
А цікавилися?
Ні.
Ну, от ми знаємо, що...
Ми, ми привикли по-старому. А що нове мінятимуть, не знаю, що вони мінятимуть. І, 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 за, і зачем його міняти?
Ну,
Із усіх опитаних лише двоє знають свою нову адресу.
Скажіть, а як називається цей провулок?
Горіховий. Горіхи є і бджоли є.
Котовського.
А нове названня знаєте?
Івана Кожедуба. Котовського лучше. Да. Та ну сколько, дванадцять років прожив, лучше Котовського.
Прізвище найвідомішого більшовика Леніна на табличках іменної вулиці тепер змінить Перемога. Назва головної артерії міста вулиця Жовтнева також уже у минулому. Тепер охтирчани ходять по вулиці Незалежності, хоча мало хто про це знає. На язиці поки що стара назва.
Жовтнева поки.
Вулиця Жовтнева.
А ви не знаєте про нове перейменування? Вже ж...
Ну, в газеті взагалі-то читала, а нову назву не знаю вулиці. Ну, так ж не переймалася навіть тим.
Октябрьська.
А нове названня не чули?
Ні.
Таксисти й контролери поки що працюють за старим стилем, ходять і їздять за звичними адресами.
Куди?
До провулка Арцибашева.
Арцибашева? У нас нема такого.
А вже є.
Вже, вже є?
Тиждень, да. Це шістдесят років ес ер ес ер. А ви знаєте, Да.
шістдесят?
А ви знаєте про перейменування вулиці?
Тоді довеземо. Я чув, але ще не знаю.
Ну, люди ще називають старі назви, так?
Угу. Ще поки, да.
Не роздрукували список?
Ні, ні, ще поки нема такого в рекомендаціях у нас.
А Леніна, от знаєте, як називається?
Ні.
А жовтнева?
Тоже ні, ще нічого не знаю.
Як ви ходите? Ще по старим названням?
Я по старим ходжу.
А знаєте вже якісь нові?
Згідно із законом про декомунізацію, позбавляємося не лише явно радянської топоніміки, а і символів тієї епохи. Тож за розпорядженням міського голови з алеї призовника скоро зникне і ось ця п'ятикутна зірка. Вечная слава героям революции, павшим за победу советской власти. Цей напис також підпадає під дію закону, тож його ми вже тут скоро не прочитаємо. Меморіальна дошка керівнику групи охтирських більшовиків Івану Гончаренку також скоро зникне із цього будинку. Сама ж вулиця, названа на честь Гончаренка, відтепер Паркова. Демонтувати носії комуністичної епохи має комунальне підприємство «Благоустрій». Але поки що вони займають свої звичні місця. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».